Про сесію міської ради, на якій мали подолати вето мера, забули повідомити депутатів. Невже випадково? На Bukovina оздоровлюють захисників та їхніх рідних. Делегація з Чернівців взяла участь у святкуванні Дня міста Коніна. Ви дивитесь новини міста за вівторок. З вами Марина Скінтай. Вітаю. Вміння чути дано не кожному. Сесія міської ради, яку скликали, аби подолати вето міського голови Олексія Каспрука, не відбулася. Мало того, народні обранці звернулися до мера з проханням перенести засідання. Та своїх колег Каспрук навіть слухати не став. Про повагу, вміння спілкуватися та етику у сюжеті Аліни Олевич.
Епопея з льодовим майданчиком триває вже понад 10 років. У 2003-му Павло Польовий домовився з тодішнім керівництвом міста, тобто з Миколою Федоруком, що він будує як інвестор ковзанку. Далі міська рада віддає приміщення йому в оренду на 50 років. Свої зобов'язання підприємець виконав, на відміну від влади. На минулій сесії депутати вирішили нарешті врегулювати цю ситуацію та передати Польовому приміщення у власність, адже воно і так фактично належить йому. Проте кардинально іншою виявилася позиція теперішнього мера Олексія Каспрука.
От Олексій Павлович наклав вето, чим я був, в принципі, шокований, тому що я думав, що нарешті це беззаконня і ця неправда таки закінчиться, і я зможу здобути те своє, в що я вкладав не тільки гроші, а й весь свій час і своє здоров'я.
Павло Польовий пригадує, коли розпочинав будівництво, то мріяв звести щось незвичне для міста, аби воно приносило користь не лише йому, але й усім чернівчанам. Нині льодовий майданчик регулярно проводить безкоштовні години занять для малозабезпечених та є єдиним місцем тренувань для хокеїстів і фігуристів. Проте подальше його існування під питанням. Адже мер не погоджується з рішенням сесії, яким депутати передають ковзанку у власність Польовому, та накладає вето.
Ми довго обговорювали це складне насправді питання і прийшли до висновку разом із прокуратурою, разом з юристами, що це шлях хибний, що він не дасть можливості ні підприємцю захищати свої права, тому що це рішення буде скасовано і в суді і зробить його позицію, скажімо так, вразливою.
Не стримує Олексія Каспрука ні те, що Павло Польовий за власні кошти збудував майданчик, а міська рада не дотрималася зобов'язань та фактично обманула його. Ні те, що за рішення передати приміщення підприємцю проголосував 31 депутат. Він опирається на доводи прокуратури, які раніше його чомусь не хвилювали.
Депутати прийняли рішення, я його підписав, прокуратура вважає, що воно порушує чинне законодавство, звернулося до суду. Суд поставить крапку.
Тоді мова йшла про виділення без аукціону 10 соток вільної землі підприємцю Артуру Попіку. Проте фактично ділянка надавалась під бізнес для сім'ї регіонала Ігоря Урсуляна. Накласти вето мер тоді відмовився. Та й рекомендації прокуратури на нього не подіяли. Відновлювати справедливість згодом довелося правоохоронцям у суді. У цьому ж випадку справедливість хочуть встановити депутати. Вони обурюються, чому розвивати бізнес можуть лише підприємці, наближені до Олексія Каспрука. Аби подолати вето, потрібен 41 голос, тому за законом для цього скликали сесію. Згідно з регламентом, народних обранців про час засідання мають повідомити за 10 днів. Проте нині ці норми не витримані. Все навмисно робилося поспіхом, впевнені депутати.
Такого не пам'ятаю. Це практика, мабуть, вперше з 2002 року я депутат, перший раз, коли отак.
Мені надійшов вчора дзвінок о 16:43 вчора. Тобто мені повідомили, що ми збираємося сьогодні на 10. Наскільки я читав регламент, наскільки я розумію його норми, то позачергова сесія може бути скликана з дня на день, тобто з вчора на сьогодні. Але якщо є якась надзвичайна ситуація, стихійне лихо або ще щось.
Багато депутатів про це не знали, не було в місті. І для багатьох це стало сюрпризом, що як за півдня проводити сесію.
Ми сьогодні бачимо, що більшість депутатів не була повідомлена про скликання позачергової сесії взагалі, а частина депутатів за день, що суперечить статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, яка говорить про те, що депутатів і громадськість міська рада зобов'язана попередити за 10 днів.
Розуміючи, що кворум не збереться, депутати звернулися до міського голови з проханням перенести сесію на 17 липня. Відповідний документ підписали 22 народні обранці. Проте мер, продемонструвавши власну етику, своїх колег навіть слухати не став.
Мені, відверто кажучи, ця реакція абсолютно незрозуміла, дивна. Поведінка міського голови все більше нагадує людини, яка нікого не хоче чути, нікого не хоче бачити.
Депутати запевняють, це фактично бездіяльність влади. Без документів на право власності Павло Польовий не може розвивати ковзанку. Навіть змінити дах не має права. Відмову мера пояснюють просто. Він з наступного понеділка йде у відпустку. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Перерізав горло через непорозуміння. На Bukovina під час застілля чоловік убив товариша. Трагедія трапилась 4 липня у селі Грубні Сокирянського району. Так між чоловіками виник конфлікт, у ході якого один із них вхопив кухонного ножа та перерізав ним горло односельчанину. Аби приховати сліди злочину, молодик викликав правоохоронців та повідомив їм, що злочин трапився не в його помешканні, а неподалік сільського клубу. А він уже потерпілого відтягнув додому. У міліції кажуть, хитрий задум зловмисника розкрили миттєво після огляду будинку, де трапилася трагедія.
Було виявлено, що в особи наявні тілесні ушкодження у вигляді колото-різаних поранень в області шиї, які, явно видно, що вони несумісні з життям.
При перевірці інформації заявника зразу стало зрозуміло, що злочин не вчинений де інше, як в помешканні вказаної особи. Про це все вказувала слідова інформація.
Молодик був вже раніше судимий за крадіжки, тому аби не потрапити за ґрати знову, вигадав історію про свою непричетність до злочину. Наразі підозрюваний у вбивстві перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує 15 років тюрми. Спіймали на гарячому. У Недобоївцях двоє чоловіків намагалися викрасти сумку, банківські картки та ювелірні вироби на загальну суму близько 5 тисяч гривень з автівки місцевої жительки. За злочинною діяльністю їх і застали правоохоронці. У міліції повідомляють, що чоловіки підозрюються в інших крадіжках. Зокрема, понад 3 тисячі доларів США вони поцупили з машини чернівчанки, а з автівки іншої містянки чоловіки вкрали планшети, особисті документи.
Мешканця Івано-Франківської області та громадянина іноземної держави, які на території Чернівецької області скоювали крадіжки з автомобілем шляхом сканування автомобіля.
Під час огляду машини зловмисників правоохоронці вилучили мобільні телефони, планшети, ювелірні вироби, гроші, відмички, барсетки та інші речові докази. Нині у міліції підозрюють, що чоловіки причетні щонайменше до 10 фактів крадіжок на Bukovina. Наразі затримані перебувають в ізоляторі тимчасового тримання, слідство триває. На Bukovina оздоровлюють захисників та їхніх рідних. Берегометське лісове господарство для учасників АТО сім'ями, вимушених переселенців і волонтерів організовують низку заходів в рамках реабілітації військових. Це відпочинок у лісових угіддях, допомога професійних психологів та можливість взяти участь у творчій арт-терапії.
Захищати батьківщину – обов'язок кожного чоловіка, вважає пан Валерій. Тому тільки-но на сході пролунали перші постріли, чоловік поїхав на фронт. Близько року він перебував у самому пеклі. На його очах гинули побратими, розповідає військовий. Відійти від тих подій не так легко, тому програма, яку організували для захисників Берегометське лісове господарство, як ковток свіжого повітря.
Гори, ви знаєте, це лучше всього психолога. А грамотний психолог, який поставив правильну програму, так як зараз волонтери, воно знімає стрес, психологічно, знаєте, ну, натхнення, муза якась, ну, доста прекрасно. Природа, люди, хороша атмосфера.
Адресну допомогу для військових АТО на Вижниччині вирішили організувати з метою популяризації краю. Кажуть, і корисно для воїнів, і цікаво. Тут знайомлять з незнаними Карпатами тих, хто приїхав сюди вперше. Зазначають, ніхто тут не сумує, бо програма хоч і реабілітаційна, триває від 3 до 5 днів, та все ж насичена.
В програму входить перше. Звичайно, що природотерапія, яка в наших Карпатах і в наших горах є унікальною. Це терапія бджолина, яку ми маємо садибу, де ми зараз перебуваємо на Будинку лісника, Мигово Майдан. Розробили маршрут з огляду на розвиток цього напрямку, і цим маршрутом проводимо екскурсії.
Оскільки зустріч нинішніх гостей співпала зі святом Івана Купала, організатори вирішили підтримати українські традиції та створили незабутнє дійство. Спочатку учасники АТО брали участь у театралізованому психологічному тренінгу, а увечері всі пішли до води. Як і годиться на Україні, у ніч на Івана Купала дівчата плели вінки, які потім пускали за течією, опісля – хороводи.
Пливи віночку, в річці бистренький, до хатиночки, де мій миленький.
А тоді традиційний ритуал – запалення ватри. Марина Черней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. Чернівці вже готуються ярмаркувати. Цими вихідними відбудеться Петрівський ярмарок. Володимир Каришев у свої 23 роки відвідав 27 країн світу і здійснив заповітну мрію. Але спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.CVA.
Служба безпеки України оголосила колишнього міністра освіти і науки Дмитра Табачника в розшук. Повідомлення про це з'явилося на сайті МВС в розділі «Особи, які переховуються від органів влади». За повідомленням, клопотання про розшук Табачника подала СБУ. Датою зникнення екс-міністра вказано 8 червня 2015 року. Йому інкримінують розкрадання державного майна в особливо великих розмірах. У червні ЄС продовжив санкції проти соратників колишнього президента України Віктора Януковича, зокрема і проти Табачника. Перед цим Рада ЄС повідомила про зміну мотивування, за яким колишній міністр освіти і науки України залишиться в списку осіб, проти яких діють санкції. Згідно з повідомленням, Табачник перебуватиме в санкційному списку ЄС як людина, проти якої українська влада проводить розслідування у зв'язку з його роллю у незаконній розтраті бюджетних коштів. Санітарно-епідеміологічна служба Одеси рекомендує утриматись від купання на усіх одеських пляжах. Про це повідомили у прес-службі Одеської міськради. Рекомендація викликана рясними зливами і можливим забрудненням морської води. Санітарно-епідеміологічна служба не рекомендує водокористування на всіх пляжах Одеси до отримання результатів бактеріологічного контролю морської води. Фахівці СЕС взяли проби для проведення бактеріологічної експертизи.
Минула доба в зоні АТО на Донбасі, де були поранені троє українських військових, позначилася зменшенням бойової активності противника. Кількість фактів застосування важкого озброєння є мінімальною за останні 2 місяці. Проте ворожі провокації тривають, а українські збройні сили перебувають у повній бойовій готовності.
На Луганському напрямку ввечері бойовики провели потужний мінометний обстріл міста Щастя, внаслідок чого було пошкоджено два трансформатори та приміщення турбінного відділення Луганської ТЕС. Також вчора неодноразово зафіксовано перестрілки в районі Кримського, де противник намагався просунутися зі східного та південно-східного напрямку.
Провокації із застосуванням стрілецької зброї сталися і біля Золотого вже після заходу сонця.
На Донецькому напрямку відбулися дві збройні провокації противника біля Лозового. Напад відбито. У районі Горлівки вже другий день зберігається режим тиші. Ще два збройних інциденти із застосуванням мінометів та гранатометів сталися в районі стратегічно важливої залізниці на перегоні Фенольна-Ясинувата.
На святкування Дня польського міста Коніна мер Йозеф Новицький запросив делегації міст-побратимів із Литви, Латвії, Молдови, Росії та України. Вшанувати свято поїхали й представники Чернівецької міської ради. В складі делегації була і наша знімальна група. Про все, що бачили на власні очі, вони розкажуть у наступному сюжеті.
Конін – місто-побратим Чернівців. Відносно маленьке, населення трохи більше 80 тисяч і затишне. Тут по-європейськи чисто та зелено. Що одразу кидається в очі – ідеальні дороги з яскравою розміткою та багато квітів, ледь не на кожному будинку. Ніби такі ж, як у нас дев'ятиповерхівки, тут акуратно пофарбовані та з однаковими балконами. А ще гуляючи цим польським містом, одразу помічаєш відсутність електричних дротів, усю проводку ховають під землею. Та майже ніякої зовнішньої реклами на вулицях. Польща вступила у Євросоюз у 2004-му. За цей час у них стався колосальний прорив. Мер Коніна Йозеф Новицький зазначає, розвиток міста – це щоденна колосальна праця.
Do przeobrażeń zarówno w sferze gospodarczej, jak w sferze życia tego samorządowego trzeba się bardzo długo przygotowywać i ja dziękuję za te miłe słowa, ale mówię
Це надзвичайно велика праця з дня на день, з тижня на тиждень, але нам багато чого потрібно зробити. На розвиток міста впливає чимало факторів – і ставлення самих мешканців, і, звичайно, місцева влада. Владі потрібно навчитись дослухатись до містян, а не диктувати свої умови.
Чимало коштів польські міста вкладають в сучасні енергоефективні проекти. До прикладу, всі світлофори живляться від сонячних батарей.
o efektywność energetyczną.
Що стосується енергозберігаючих джерел, ми запроваджуємо широку програму, що має назву «Джерела енергії, які відновлюються».
U nas bardzo szeroki program realizujemy, się nazywa Odnawialne źródła energii.
Але є ще дещо, над чим ми зараз працюємо дуже ретельно.
Można tak powiedzieć najprościej, naturalne źródła energii.
Ми знайшли у нашому місті справжній скарб, якого немає в інших – термальне джерело, температура води в якому 98 градусів.
To, o czym Pani mówiła, to są ogniwa fotowoltaiczne, dość powszechne już w naszym kraju stosowane.
Ми зараз обговорюємо проект по побудові першої в Польщі електростанції на основі цього джерела, а також хочемо побудувати там оздоровчий комплекс, адже вода містить дуже багато мінеральних корисних речовин.
Ale jest u nas coś innego w Koninie, o czym chciałbym powiedzieć.
На день міста була неймовірна спека, тому гостей запросили відвідати центр розваг у приміщенні. Єдиний у Європі подібний парк макетів «Мікроскала». Тут у мініатюрі, у найменших дрібницях відтворені сцени з відомих фільмів, яскраві історичні події, наприклад, Берлінський мур, або висвітлені цілі епохи. Улюбленою іграшкою дитинства Маре Гашневича була електрична залізниця. Коли в нього народився син, він подарував йому таку ж. Проте виявилось, що нове покоління цікавиться лише комп'ютерами.
A mnie to wciągło na nowo, tak?
А я повернувся до свого хобі – будувати макети, колекціонувати залізні дороги, і моя дружина одного разу сказала: треба щось з ними робити, і ми зробили.
I zacząłem kolekcjonować najpierw kolejki, budować jakieś małe makiety. No i żona po pewnym czasie stwierdziła, że coś muszę.
Так з'явився перший у Європі парк макетів, але засновник планує піти далі і відкрити ще 3-4 у Польщі. Колекція має бути мобільною, аби можна було перевозити макети з одного парку в інший. Нинішня ж експозиція налічує близько 30 екземплярів.
To Może tak, jeśli chodzi o unikalność tego miejsca, to nie dotyczy to tylko Konina.
Наші макети ми створювали протягом 3 років. В мене були помічники, деякі з них професіонали, деяких треба було вчити.
Jest to na pewno pierwszy park tego typu w Polsce, a również rozpisaliśmy konkurs na to, żeby ktoś nam znalazł podobne miejsce w internecie w Europie.
Ми постійно створюємо щось нове. Зараз, до прикладу, працюємо над проектом про трагедію 11 вересня 2001 року – атака на World Trade Center.
Ввечері всіх жителів та гостей Коніна запросили на концерт відомої у Польщі групи «Перфект» в амфітеатрі під відкритим небом. З відповідним візитом польська делегація пообіцяла завітати до Чернівців на святкування Петрівського ярмарку, який відбудеться вже цими вихідними. Люба Мочалова, Максим Демко з міста Коніна. Спеціально для телеканалу «Чернівецький промінь».
Цими вихідними ярмаркуємо. Культурно-розважальна програма, рок-концерт, спортивні змагання, смакування кулінарних цікавинок і, звісно ж, розпродаж всього, чого лише душа забажає. Це традиційний Петрівський ярмарок у Чернівцях, який пройде 11-12 липня. Що готують для гостей, далі у сюжеті.
Цього року Петрівський ярмарок пройде із більшим розмахом, лише торгових місць планується більше тисячі.
Було 190 тисяч гривень ми могли зібрати з учасників за розміщення цих торгівельних місць. Цього разу ми зібрали майже 250 тисяч.
Наразі про бажання взяти участь у ярмарку заявили близько 600 учасників з усієї України. Почнуться заходи в суботу зранку урочистою ходою колективів.
Починається урочистою ходою в 10-й годині і також, користуючись нагодою, запрошуємо всіх чернівчан і гостей міста. Давайте разом пройдемося урочистою ходою від ратуші до центрального входу в парк Шевченка.
У парку Шевченка відбудеться концертна програма, виступ на батутах та лицарські бої. На навколишніх вулицях Гузар, Садовій та Головній – продаж продовольчих товарів, продукції бджільництва та ресторанного господарства. На площі філармонії – фотосесія. Задіють і шкільну. Там буде дитяча майстерня, велоінфоцентр та представлення ресторанного господарства. Площа Пресвятої Марії – містечко майстрів. Там відбудеться майстер-клас з народних ремесел та смакування кухонь. На вулиці Кобилянської – виступи вуличних музикантів та свято шоколаду. Задіють у заходах і дворик ратуші. Там готують виставку фотоісторії проведення Петрівського ярмарку. На цьогорічному святі влада обіцяє не створювати незручностей для водіїв.
Перекриття вулиці буде мінімалізовано. Головна буде працювати, а тільки буде перекрито під час офіційної ходи з 10 до 11. Ну і, звичайно, традиційно будуть закриті, тому що там будуть розміщатися точки. Це Садова, це Гузар.
Задіяти у святкуванні планують не лише центр міста. Так, у парку Жовтневому пройдуть народні забави, купальські обряди. Люба Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Він залишив усі свої справи, віддав диплом батькам і вирушив у мандрівку на 2,5 місяці автостопом. Володимир Каришев у свої 23 роки відвідав 27 країн світу і здійснив заповітну мрію.
У меня в детстве была мечта, я хотел увидеть океан.
З мрії, власне, все й почалося. Вперше їхав автостопом у 19 років до Києва. Потім Крим, Карпати, Польща.
Я отдал свой диплом родителям, сказал: режьте на нем хоть колбасу, <laughs> все равно больше на нем не годится. Вот. И взял билет до Польши, И с Польши уже поехал. Вот просто взял и поехал. А по-другому никак. То есть, ну, нужно брать и решаться и делать. То есть первый шаг всегда самый сложный.
За словами хлопця, за кордоном володіти лише англійською замало. Володимир розповідає, що, до прикладу, їдучи в Іспанію, краще вивчити бодай декілька висловів іспанською, аби порозумітися з жителями. Мандрівник каже, що подорожі – це відкриття не лише нових країн, але й самого себе.
То есть 2,5 месяца одному – это очень интересный experience. Ты очень хорошо узнаешь себя. Причем узнаешь те вещи, о которых ты раньше себе не знал.
Загалом мандрівник відвідав 27 країн, інколи доводилося заробляти на місці.
Человек говорит: «Я не умею зарабатывать деньги». Говорю: «Чувак, смотри, методика простая, ты голодаешь 2 дня. После этого ты умеешь зарабатывать деньги». Много вариантов. Можно мыть окна, можно просто прийти и сказать: «Ребята, давайте я вам переведу меню на русский, допустим».
Найбільше Володимиру сподобалися португальські сієсти, Швейцарія і дружелюбні румуни, які не пропустять нагоди пригостити гостей вином. Олександр Докіян, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.
Новини спорту дивимось далі в огляді наших журналістів.
Цього тижня Bukovina зіграє матч зі збірною Чернівецької області. Гра відбудеться 11 липня на стадіоні Bukovina під час традиційного свята Петрівський ярмарок. Зустріч розпочнеться о 17 годині. Вхід на матч вільний. Буковинці відзначилися на двох велогонках, які відбулися на Харківщині. У чемпіонаті України з BMX бронзовими призерами стали чернівчанин Юлій Глушков і представниця Новоселиці Анастасія Бернацька. А на другому етапі Кубка України з BMX бронзові нагороди в активі чернівецького спортсмена Олександра Бойчука і Марчели Шпірки з Новоселиці. Бій між Володимиром Кличком і британцем Тайсоном Ф'юрі відбудеться 24 жовтня в Дюссельдорфі. Свій останній бій в Дюссельдорфі Кличко-молодший проводив 3 роки тому проти Жана Марка Мормека, перемігши його нокаутом у четвертому раунді.
Поки це всі новини, зараз ще раз про найголовніше. Про сесію міської ради, на якій мали подолати вето мера, забули повідомити депутатів. Невже випадково? На Буковині оздоровлюють захисників та їхніх рідних. Делегація з Чернівців взяла участь у святкуванні Дня міста Коніна. Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться вже за декілька хвилин, тож не перемикайте.